Такс. День вам добрий, і сьогодні у нас третій епізод буде по Don't Starve після того, як я минулого разу дуже по-дурному помер, стоячи в вогні. Наступний раз навчусь з ним правильно гратись. Також, як ви бачите, у нас чогось відрізняється менюшка, а страшний напис посеред екрану якби натякає, що я прикупив DLC Reign of Giants. По суті, в цьому вся і справа. І ми продовжимо грати саме в цьому DLC, починаючи з цього третього епізоду. Правила будуть дещо складніші, через те, що тут деякі були доповнення і тому, вірніше, деякі нові механіки додались і тому подібне. Ну, по суті, персонажів нових у нас немає. Наступна це у нас Вілоу, до якої тупо мені не вистачило десь там. Понти, коротше, не вистачило. Так, світ все стандартно, начебто. Ти хто? Не знаю, ладно, без разницы. По суті, задача моя у мене та ж сама. Спробувати прожити як можна більше, на цей раз більше, ніж всього якихось скільки там, 6 днів, що у мене було. І потім попертись в режим пригод та спробувати їх пройти. Там принаймні помирати можна, мене просто буде викидувати з того режиму. Ну що ж, зараз я кажу, погнали. І ну, тут попередження, що для таких лопухів, як я, краще не грати в Reign of Giants. Але я скажу, що я, типу, не лопух, все буде кльово, але ми знаємо, що я подохну вже там через кілька епізодів. Треба мені вчитись на помилках. Ну, загалом, давайте. Зараз піде генерація світу, я замовкну, і гра трохи тут підвисне під кінець цього екрану. Так, ось гру проглючило. Звуки зайві на задньому плані досі.
Ха, може вони перестануть грати через пару секунд. А, так, точно, це ж... Це не оса. Це, вірніше, оса, це не бджола. Відстань від мене. Можливо, мені зараз доведеться перезапускати гру. О, не доведеться. Відстаньте від мене. Одразу помирати я не збираюсь в цій грі. Та що ж ти будеш робити? Бджоли мені більше подобались. Треба подалі від цього місця забратись. Так, правила, по суті, такі ж самі, як і раніше були. А це означає, що я буду записувати близько 3 внутрішньоігрових днів, після чого я буду завершувати епізод вночі третього дня перед початком четвертого. Та що ти будеш робити? Бджола така набридлива. Вона ж тут за деревом, да? Так, загалом на перші 3 дні моя задача вся така ж сама, як і раніше була. Це відкопати собі прикольне місце, де я можу залишитись. Одразу робимо сокиру, одразу нарубуємо дерев до біса, щоб можна було розвести вогнище на короткий проміжок часу. Як бачимо, це у нас нове дерево. Фішка з ним в тому, що якби насіння його можна жерти. Воно, напевно, не набагато ситніше, ніж звичайне насіння. Але це такий прикол. Виходить, наче обмін. З однієї сторони, ви можете екстрено собі запас їжі своєї голоду поповнити. З іншої сторони, ви не отримаєте насіння для дерева, щоб потім його виростити. Так. Ага. Це у нас місце, де кроти закопують свої речі. Вечір у нас буде довгий. Як завжди, треба пошукати місце, щоб було біфоло, були кролі в великій кількості і тому подібне. Так, поки що на карті тут нічого такого наче не вискакувало.
А он і крот. Було б чим би, я б його, напевно, прикінчив би. Або, принаймні, лопату я не можу ще зробити, мені її треба дослідити. Викопав би його копанку, щоб <clears throat> дістати все там приємне та смачне, що він там собі подіставав. В основному це там якісь ресурси, хоча в окремих випадках він може там, не знаю, і м'ясо якесь дістати, якщо його хтось залишив на землі. Не знаю, нащо я оцю от маленьку сосну рубаю. Так. Це у нас... О, чудесно. На горі у нас гай знаходиться. Треба, напевно, насіння дерев, всяких шишок і тому подібного назбирати, щоб я міг щось висадити одразу біля того місця, де я поселюсь. Оскільки, як можна здогадатись, є ймовірність, що знову-таки я буду без ресурсів шаритись. Так. Молодець, що одразу зникла. То була у нас індюшка. Не пам'ятаю, бачили ми індюшку минулого разу. А ось і дурнуватий крот. По суті, я можу за ним трошки поганятись та прикінчити. Або я можу просто на землю щось викинути в якості приманки, постояти там, почекати, поки він підповзе поближче. І відрубати йому голову. Це дасть мені трошки їжі. По суті, невеликий шматочок м'яса. До речі кажучи, я зараз не пам'ятаю, що я там виставив себе в комп'ютері. Чи є у мене мишка на екрані, чи немає. Якщо у когось є власний такий... О, знову таки. Загребу. Пройдусь далі. Загребу всі палки, які тут біля скелету валяються. Так, оце от місце наче підходить. Треба тільки, щоб тут були біфало десь недалеко. Так, ну що ж, принаймні тут є каміння. День скоро закінчиться, чи, чесно кажучи, не знаю, чи мені вистачить як його. Факела одного на ніч. У всякому випадку я поки що не збираюсь... Як його? А ну, нема ж. Я не збираюсь поки що розводити вогнище.
Так, і зараз у нас настає ніч. Мені можна дістати цей мод для гри, який... О, клас, цього тільки не вистачало. Почався дощ, і у нас додався новий лічильник, який, так би мовити, показує, наскільки у мене персонаж промокає. Я, чесно кажучи, не перевіряв, як це впливає на мого персонажа, але дощ додасть нам одну просту, дуже велику проблему, яка змусить факел погаснути значно швидше. Так, у нас є костюм, у нас є ще палички. Вночі трохи холодніше, особливо якщо... О, ти диви. Везуха. Я чую, хтось хропить. Так, мені пару факелів доведеться спалити. Можливо, тут всередині собаки, або я біфоло тут десь недалеко чую. По суті справи, я можу тут всередині цього форту і поселитись. Якщо тут знову таки буде замінована скриня. О, біфоло. Чудесно. Отже, я можу себе навозом забезпечити. У мене є чудові стіни, щоб сховатись від чогось. Єдине, що залишиться, це забезпечити без себе деревами, забезпечити себе... Як його? Тут панти залишились. Чудесно. Біфоло у нас поки що так. От замінована скриня. Я, напевно, зроблю наступним чином. Я розруйную тут навколо неї свій час, як їх називають, стіни, щоб вона їх не підпалила. Принаймні спробую. О, ти дивись, які тут ресурсів. Якось аж трошки дивно, що воно все так валяється навколо. Так, в принципі, можна тут вже десь речі залишати. Дерева я назовні, напевно, висаджу подалі від цього всього. Щоб, якщо що, щоб воно не згоріло. Так. Так от. Сосни.
Так, моя задача зараз знайти ще каміння трошечки. Я тут біля нього бігав, всього один камінець, це не прикольно. На дощ досі лє, і це трохи напрягає. Мені треба золотоносну жилу ще знайти. Також, якщо я не помиляюсь, мені щоб виготовити... Ага. Просто наукову машину мені золото один шматок тільки треба. А от якщо я хочу більш просунуту версію цієї машини зробити, то мені знадобиться більше золота. Так. Сходимо трошки нижче. Персонаж вже потихеньку починає голодати. Наступну ніч я вже буду щось тут готувати. Так. У мене каміння, до речі, вистачає, щоб... Не вистачає, мені ще каміння треба. А на зонтик мені вистачить. Ну, я капелюха можу зробити. Тут десь є зонтик. Спеціально, щоб менше намокати. Так, тут у нас є дорога. Шматок невеликий. Враження таке, що в цьому доповненні кролів взагалі майже немає. О боже. Знову не то клацнув. Альтель. Чи як його тут закривати? Ре. Гадав. Так, все через те, що по табу не влучив. Так, тут у нас ще одна територія весела. Персонаж вже скоро з голоду почне подихати. Варто буде його нагодувати. Це у нас другий день. Так, я, напевно, можу вже виготовити собі на нормальне вогнище, яке буде ознакою моєї бази постійної. Так, не ний, що ти голодний. У нас вище тут дорога, куди це йде? Назад до бази моєї, яку я поки що за собою не застовбив. Напевно, так.
Так, це туди прямо йде. Жалко тільки одне. На жаль, я не бачу довбаних кролів чи ще чогось такого, щоб мені дало нормальну можливість собі запас їжі постійно відновлювати. Можливо, доведеться кущі з ягодами пересаджувати. А на це мені потрібен буде навоз. Також я так дивлюсь, тут щось мені взагалі не хочуть давати золотоносного жили. Щоб я золото собі не отримав. Так, ну що ж, принаймні дощ зупинився, це вже добре. Так, у нас є червоточина. В неї можна застрибнути і ціною деякої кількості вашої психіки <clears throat> вас перекине кудись в іншу частину карти. Поки що я таким займатися не буду, бо у мене немає нормального способу відновлювати психіку. Так, от у нас є пару нір кроликів. Давайте я тут пару пасток зроблю, поки ще ніч не настала. Їх на мапі потім буде видно. Так, давайте нижче поставлю. Чудово. Так, і отут. Ме. Ме. Хочу. Отут. Чудово. Так, і зараз знову настає у нас довбана ніч. І холодно. Поки що не дуже холодно, але все одно. Трошки пожерли. Зараз я згори обійду, подивлюсь, може тут у нас є захід знову на ту ж саму територію. Так, факел тепер має у мене трошки більше працювати. І тут у нас обмежено все океаном. Це не прикольно. Так, це у нас трав'яна територія. Клас, я сюди напряму не зможу підійти. Можливо, я базу десь тут зроблю. Хоча до біфола дуже далеко пертись. О, цього мені не вистачило.
Так, ти з рук забирайся. Доведеться на ніч все-таки робити вогнище. І до вже наступного дня треба вже зробити нормальну собі базу. Так, перестань жерти, готуй. Зараз тут треба обійти територію, подивитися, що й до чого, і, можливо, я тут якраз десь зупинюсь. Головна зараз проблема, я тільки не можу знайти, де золото дістати мені. Біфоло я знаю де. Як його? У нас є база прикольна з ресурсами достатньо великими. Якщо треба буде, то я можу туди сходити дістати їх. Головною проблемою зараз є саме золото. Так. На майбутнє також, напевно, доведеться робити, як його називають, камінь, який <clears throat> дає можливість... А ну цікаво, я зможу тебе в пастку загнати? В глухий кут. Я б не проти зараз поїсти нормально. Давай. Та що ти будеш робити? Знову дощ. А ця сволота ж зжирає всі мої ягоди, по яким пробігається. Так, тут, напевно, глухий кут. І нічого я з цим не зроблю. Ну тут, принаймні, непоганий запас ягод буде. Спущусь трошки нижче до тих кволиків, і там, напевно, вже і <clears throat> зупинимось. На наступні дні моєю задачею буде це пошаритись по навколишній території та спробувати відкопати десь золото. Бо мені буде трошки туго. Скільки у мене дерева? 13, мало, думаю. Хочу більше. Морально мені треба також готуватись, що після четвертого дня на мене почнуть нападати всякі ходячі дерева. Так, зламалась сокира, нова сокира.
Зібрали ресурси. Це дерево зламаємо. Що мені не треба? Найтр поки що викинемо. Не знаю, нащо мені нітрати. Так, знову вечір наступає. Спать хотять всі дітки. Кролики з нір або не вилазили, або вилазили. От тільки це нічого не дало. Так, що ми маємо? Тут у нас болото, тут у нас все закрито. Тут у нас скриня ця і червото, точніше, і база така псевдо. Щоб його придумати? Напевно. <clears throat> Чесно, навіть і не знаю. <clears throat> Можливо, я поселюсь біля нірок кроликів, поки що тимчасово тут. А потім пізніше, коли вдасться назбирати достатньо ресурсів, попрусь на ту закриту територію. Чесно, навіть не знаю. Дуже далеко шаритись. Зробимо так. Це буде у мене першою базою тут. Десь тут розміщусь недалеко від дороги. О, речі вже почали намокати. Треба буде подивитись, що це означає. <clears throat> Так. Я сказав, саджаємо, не викидуємо. Що тут ще такого? <clears throat> Ну, мені принаймні треба буде повернутися на ту базу, щоб забрати дошки вже одразу приготовані і ще один костюм. Це у нас костюм із трави, а там, здається, костюм був із дошок. Якщо я не помиляюсь. Що... Ну, давайте я, типу, закінчу епізод десь на півдорозі туди. Я там зроблю ще одне вогнище. Так, і у мене місця в інвентарі як такого немає. Так. Ти в топку.
<clears throat> Цікаво, чи встигну я допертись туди вчасно. Можливо, типу, холод мене сильніше б'є, коли я намочений. Так, напевно, варто було по дорозі бігти, але вже якось майже без різниці. Скелетон. Скелет у нас тут треба, до речі, оці от шкіри буде підбирати. Це у нас якраз те, що мені треба. Це я викину. Чудово. <clears throat> По суті, до кроликів недалеко. Тут у нас всього один лише біфоло, два. Тобто вони будуть розмножуватись в майбутньому. В принципі, напевно, я тут зроблю свою базу все-таки. Треба буде тільки одну річ зробити, це знайти золото в майбутньому. Причому треба багато золота знайти. Так, чогось я не міг нормально розмістити цю яму. Чудесно. Тепер можна похавати, приготувати трохи їжі. Так, наступні пару епізодів це у нас, скоріш за все, можливо, один епізод. Це, скоріш за все, у нас будуть пошуки довбаного золота. А зараз ми, напевно, цей епізод і завершимо тут. Третій день вже підходить до кінця майже. Нагодуємо нашого бідного Вілсона, у якого психіка вже зламана. Так. Цю штуку можна викинути поки що. Оце от можна підібрати. Можна, напевно, також зробити молот. Так, от він, молот. Це нам психіку має підняти, а може і не має. Угу. Кістки і зуби. Ну, це прикольно. Це що? Уламки кісток. Ну, в принципі, добре. На цьому ми вже завершаємо, бо вже скоро четвертий день настане. Мені треба буде якийсь мод встановити, щоб воно автоматично сортувало мені інвентар у майбутньому. Ну, в принципі, на цьому все. Ставте свої ставки, через скільки епізодів на який день я помру, відповідно.
Бо я сумніваюся, що занадто довго буду тут жити, враховуючи, що минулий епізод дуже весело закінчився, дуже дурною смертю. І зараз, скоріш за все, наступний епізод, до речі кажучи, я одразу за золотом не попрусь, я візьму оцей от молоток, роздовблю навколо скрині оті от всі, як їх, стінки, і спробую роздовбати скриню. Скриня, скоріш за все, знову спрацює і спробує все підпалити, я тільки не знаю, наскільки далеко розкидується вогнище. Буде весело зараз. Отже, бувайте, ще з вами зустрінемось.